Увага! У відео можна почути непристойні і лайливі вирази, а також у ньому підіймаються теми, які не бажано чути дітям як українською, так і англійською мовою. Це відео є освітньо-розважальним контентом і його метою не є когось образити або пропагувати лайку.
Ще раз наголошую, що дивитись це відео людям до вісімнадцяти років категорично заборонено. От тільки давайте не будемо робити вигляд, що якщо ти вчитель, то ти маєш бути святою людиною. Вчителі теж люди і можуть пити, палити, ходити вдома голяка і матюкатись. А тепер детальніше про матюкатись. Якщо це доречно, нема в цьому нічого забороненого. До того ж, непристойна частинка нашого мозку чомусь більш активно сприймає інформацію саме з поміткою вісімнадцять плюс. Тому цей урок граматики буде таким, який тобі точно запам'ятається. І сьогодні під нашим прицілом граматичний час в англійській мові, який називається Present Simple, яким можна розказати про всякі такі типові задротні штуки, які відбуваються постійно. Present Simple треба використовувати, коли хочеш сказати щось із поміткою, наприклад, sometimes – іноді, або often – часто, або rarely – рідко, або always – завжди, або every fucking day – кожного бляха дня. І навіть never можна використовувати разом із present simple. Це коли ніколи щось не відбувається. А тепер про формулу. Як же будувати той present simple? А формула така проста, як єдина звивина, що тримає вуха Ваньки, який прийшов на українську землю. Береш підмет, тобто хто і що виконує дію, і додаєш присудок, тобто саму дію. Так буде скрізь, окрім тих ситуацій, коли той самий підмет – це he, she або it, тобто він, вона або воно. Тоді до дії доведеться хіранути закінчення s. Як ви зрозуміли, це експериментальний пілотний випуск нової рубрики English Fucking Grammar. Тому дуже прошу вас підтримати мене своїми лайками, підписками і коментарями. І не забудьте тицнути у цей дзвоник. А якщо ти гарний, чемний учень або учениця, дивись це відео дуже уважно, тому що в кінці ти зможеш пройти із нього тест за посиланням в описі. Не забудь використати код Present Simple. Як приклад, візьмемо такий вираз to beat the shit out of somebody – вибивати з когось лайно, давати стусанів або навіть розйобувати. Дієслово тут to beat, ось це слово і буде присудком. I beat the shit out of occupants every day. Я розйобую окупантів кожного дня. You beat the shit out of occupants every day. Ти розйобуєш окупантів кожного дня. А якщо треба сказати про свого побратима або побратимку, По сестерку, тоді he beats the shit out of occupants every day. Він розйобує окупантів кожного дня. Або she beats the shit out of occupants every day. Вона розйобує окупантів кожного дня. Що змінилось? Так, ми додали закінчення S до слова beat. Тому що це he, she, it. І саме з такими підметами ми додаємо закінчення S до дієслова. А ще можна сказати it beats the shit out of occupants every day. Воно розйобує окупантів кожного дня. І не обов'язково саме казати слово it. Це може бути будь-яка інша штука або предмет. Наприклад, Humvee або HIMARS. This H M M W V beats the shit out of occupants every day. Цей Humvee розйобує окупантів кожного дня. До речі, H M M W V – це High Mobility M M M M. До речі, H M M W V – це High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle, тобто високомобільний багатоцільовий колісний транспортний засіб. Не плутати із Хаммером, який по суті є цивільною версією цього автомобіля. Давайте ще з Хімарсом зробимо приклад. This HIMARS beats the shit out of occupants every day. Цей Хімарс розйобує окупантів кожного дня. А що ж таке Хімарс, тобто HIMARS? Це High Mobility Artillery Rocket System, тобто високомобільна артилерійська ракетна система. Запам'ятали? В Present Simple, коли підмет це he, she, it, до дієслова, тобто до присудка, додаємо s. Але куди ж в англійській без їбучих виключень? От треба вам використати слово have. Думали просто їбанути туди закінчення s? А ніхуя. Думали просто додати закінчення S? А дідька лисого не haves, а has. Has, бляха, просто has. I have, you have, he has. Наприклад, якщо у мого трирічного малого спитати, хто такий Путін, він вам без вагань відповість: He stinks and he has a small penis. Він смердить і має малесенький член. Ну що ж, із стверджувальними реченнями розібрались. Нумо до заперечень. Тут нам знадобляться малесенькі поганці допоміжні дієслова. А у граматичному часі present simple це don't та doesn't. В усіх випадках буде don't, окрім тих самих he, she, it. Саме там буде doesn't, а з усім іншим don't. А he, she, it doesn't. Уявімо ситуацію, вам вже остогидло дивитись маячню Арестовича, і ви його більше не дивитесь. І тоді ви скажете I don't watch Арестович. Я не дивлюсь Арестовича. Можете туди ще слово anymore додати, якщо раніше його дивилися, тепер більше не дивитесь. Anymore – це більше ні. Ще раз, I don't watch Арестович. Ну а якщо нарешті його перестав дивитись ваш друг, який колись вам розповідав, який він пиздатий, тоді ви скажете My friend doesn't watch Арестович. Мій друг не дивиться Арестовича. Бо англійська – це не для недолугих. Один раз щось показали і досить. Тобто із дієслова закінчення S переїхало до слова don't і вийшло doesn't. My friend doesn't watch Арестович.
Хочеш займатися англійською зі мною більш інтенсивно? За посиланням в описі до цього відео є вся інформація щодо групових занять, вебінарів і навіть індивідуальних уроків зі мною. Переходь! Ну і в питаннях схожа хрінь. Потрібні маленькі допоміжні поганці. Тепер це do і does. Скрізь будемо використовувати do. Але вгадайте, хто у нас, бляха, такий особливий знову? Ну хто? Ну, звичайно, he, she, it. Саме з ними буде does, а не do. Do you like бавовна in Russia? No, I don't. Yes, I do. Does he like бавовна in Russia? No, he doesn't. Yes, he does. Скільки тут стерненків треба вставити, щоб це, це, це супер супроводити цей. Або ще такий приклад. Do many Russian people believe in bullshit propaganda? No, they don't. Yes, they do. Ще раз нагадую, що present simple нам знадобиться тоді, коли ми говоримо про якісь повторювані, звичайні, дуже типові дії, які відбуваються постійно, іноді, рідко або ніколи. Але є один приклад, коли у таких повторюваних діях все ж таки доведеться відкатитись назад до present continuous. Це, наприклад, коли якийсь вишкребок робить постійно щось таке, що вас дуже бісить, і прям хочеться сказати: як же остопизділо, мій сусід постійно слухає російське музло. My neighbor is always listening to Russian music. I'm fucking sick of it. І як би типово не було використання present simple зі словом always, тут ми використали present continuous, тому що це вас ну дуже бісить. Можете свої приклади таких штук написати в коментарях. Але не забувайте, що тоді зі словом always доведеться використати саме present continuous. А тепер давайте попрактикуємось на піснях. She looks so fucking good, so sexy and so frail.
She looks so fucking good, so sexy and so frail. Something got the bite on me, I'm going straight to hell.
Вона виглядає так, бляха, класно, так сексуально і так тендітно. Слово frail – це тендітний. А якщо ви не знаєте, що таке fucking, то можете подивитись про це моє відео.
But we are not ready to give our freedom to this terrorist Putin. That's it. That's why we are fighting.
Їбучий терорист. А більше про слово fuck можна дізнатись із одного з моїх уроків. Посилання є в описі до цього відео.
In order to survive, we steal, cheat, lie, forge, fuck, hide, and deal.
Order to survive, we steal, cheat, lie, forge, fuck, hide and deal. Для того, щоб вижити, ми крадемо, ошукуємо, брешемо, підробляємо, їбемось, ховаємось та мутимо. А to deal – це мутити або банчити. Тобто робити підробки, а не так, як твоя колишня в OnlyFans.
Думали, я вам ще прикладів покажу, а дідька лисого, пишіть їх самі. А писати їх можна в коментарях під цим відео. Давайте разом вивчати англійську. А я перевірю і підтверджу, чи правильно ви все написали. Ну як вам формат? Сподобалось? Якщо це відео набере більше трьох тисяч лайків за перший місяць, я обіцяю зробити наступний випуск. А із темою визначитись мені допоможете саме ви. Про це пишіть в коментарях. Thanks for watching. Bye! Бо англійська – це не для недолугих. Один раз щось показали і, і хватить.